З вами Nazar, і цю ролику по какие-то бесіди з чатрулетки. Я недавно скролив свою ленту відео, які я не опублікував. Я там наткнувся на ролик якраз по чатрулетку, де навіть на фон що поставлю, вони мої відео. Е, навіть тут фотографія. Фотографії чатрулетки не буде, так як ці бесіди вже давно, вони вже давно пропали зі зламаними телефонами. Якісь, мабуть, є, но мені лень искати, де і всіх однаково фотографій немає. Да і зачем дивитися фотографії? Там что какие-то старые люди, это все не очень красиво, лучше вот фотография такой какие-то галактики, хоча б якісь случайні фото в інстаграмі. Е, що я говорив? А, да, я скро, скролив ленту, що я не публікував, наткнувся на якісь ролики з початку, що там говорю, не, в кінці що то запинаюсь, типу, ну, та й не доказав і, типу, як неудачні, так і не виложив. Я то послухав, вспомнив, подумав, ось вспомнив некоторі бесіди, чому би не сказати, я робив ролики, некоторі з них, по-моєму, даже сто просмотрів набирали, каким-то студентом по філософії, з факультету філософії, я не помню, про що ми говорили, може, не про філософію, но пересказ цієї бесіди, що там набрав, не очень. Тут немного, но я по моим пометкам канала нормально. Может, кому-то будет интересно, не знаю. Я зараз я не заходжу, так как там на годину бесед, большинство бесед какие-то несодержательные или глупые, одна-дві нормальні, ну, що как будто мало этого времени. Или немає, но очень корисно этого времени. Ладно, буду листати фото, может, как-то интереснее. Это по-разные. Дружок, ну, прикольно. Ем, так, ем, так, во, хоча ти його збиває з мислі. І ем, що я говорив? А, да, що це саме конструктивно то времени, ну, я уж вспомнив беседу, що би какие-то не говорити. Ну, в основном вспомнив какие-то политические, что таке видео много політики. Ем, от, допустим, з- начав бесіду з каким-то чуваком, я тоді підстригся, то сказую, ходив просто по свою, як день пройшов, просто сказую, навіть люди часто не розказують, як у них день пройшов, що обыденно, це теж скажуть, що обыденно, чувак раптом <laughs> починає з що про Україну негативно, що в Україні тільки за Бандеру, такий, що, почему ви це взяли? Такий, я дивлюсь по телеку, і многие там, от, такі, що, каже, в Україні ніхто позитивного, ні до кого позитивно не ставиться. Такий, що, блин, що за начало, почему чому то ми з з почну жизнь пішли на это? Ну, ладно, я такий, ну, положительно в Україні є Шевченко, ну, в смысле, живим гордість, тобто Шевченко. Він такий: Шевченко не українець, я не говорю, що не українець, я говорю положительно. Він опять, блин, ну, ті... Люди що невнимательно, дико невнимательно. По-моєму, третій раз він почув, що позитивно ставиться. Я не говорю, що Шевченко українець. Я не знаю, як національності Шевченко, в школі проходив, я вже нічого не пам'ятаю. Я не люблю стихи особо, тому я не прочитаю, вже все забув. Хз, якої національності, може українець, може какие-то такое, мені, мені все рівно как-то. Э, вот. Він сказав, що все одно вважає, що в Україні негативні історичні личности, і пішов далі. Окей. Ну, это грустно. Чого читати все одно політику, що вообще нічого не упоминав. Взяв ні з того, ні з сього. Ай, м, Ну, на мой взгляд, в многих странах є люди історическої, історическі, які люди позитивно ставляться, які спорні, спорні політичні фігури. К примеру, в Росії, з Росії, то прям Росії це Сталін. Сталін убив кучу народу в репресіях, при этом в самой Росії по соцопросам, насколько я слышал, соцопросы многие считают как хорошего, многие считают э, его как хорошего, как, э, ну да, как хорошего. Мы же на это остановимся. Э, И э, ну да. Ну, короче, що я говорив, що многие в різних странах мають різні е, історичні личности, які позитивно, опять ці історичні личности спорні. По-моєму, в клані Сопрано був какой-то спор, де, типу, Колумб він зі е, этих, кого, я вже забув, хто, хто, італійці, вроде, да, да, вроде італійці, Тоні Сопрано, вроде, типу, італіянець, італіянська мафія. Е, типу, Колумб вроде італіянець, е, і как бы Тоні був за того, а його діти, типу, проти, що Колумб був такі там е, эти, з африканцями, рабство, да, даже в Америці. В Америці действительно є многие, не уверен, как сам Колумб, ну, наверное, не знаю, хз, хз, я знаю, что он такой Америку, ну, делал ли он торговлю, что-то не уверен, ну, может, всяко. Ну, США точно, с точно какие-то исторические личности, які, наверное, занимаются какую-то торговлю, и, ну, при этом, может, что хорошее тоже делают, тому я скорее, тому, в принципе, спокойно отношусь к тому, що в Україні ставляться позитивно до каких-то спорных исторических личностей. Если що, мне, я біографію не знаю детально, вроде слышу, що пробив э, этих, э, я вже забув, как Польша вроде, да, но типу ж там был при этом позитивный в плане того, что боролся за свободу Украины. Ну, скорее, плохой тогда, если какие-то убийства, ну, это же, типу, хорошие, но плохими этими методами, то, скорее, скорее негативно. Вот, ну, биографию детально не изучала, мне как-то неинтересно. Про биографию даже какую-то книжку, которую услышала. Не, ну, не, мне, мне не интересно. Вообще, мне история Украины не очень интересна. Прямо в школе, когда я учил, больше история всемир мне нравилась. Там вот, история Европы, какие-нибудь, не знаю, <laughs> набеги викингов или крестовые походы, так поинтереснее, или эпоха Возрождения. Эм, там. Какие-то не политические, какие-то другие разговоры в чат-рулетке, они как-то такие, никто ничего не знает. Вот, к примеру, философия. Я по челу, який там по Ніцше, <laughs> з челом, якому я такий, типу, изучаю ту філософію, він такий: ні, я думаю, що я молодий ще, я такий, що йому лет, лет тридцять где-то. Я першу книжку по філософію лет сімнадцять читав, а не тридцять, тридцять, по-моему, это уже очень даже много. Ну да ладно. Он такий, типу, не, я молодой. Э, окей. Э, ну, потом что ну, Ницше, типу, ну, слышит, такий, окей. Э, і що ви думаєте, от що ви думаєте, допустимо, мір про Ніцше? Він такий, мир по Ніцше разрушение. Такий, чо, чо, чо? <laughs> Що за мир по Ніцше то воля к власти, типу, Шопенгауера мир это воля к жизни, що хоче все жити, то существует, то мир это как воля к жизни. А Ницше это прикроил как воля к власти, все хоче доминировать, у него там пример з яким-то мікробом, що мікроб в себе вбирає жизнь, аж погибає от этого, і типу, що він так хоче домінірувати, вбирає якісь там мікроінші частиці, Ніцше це адаптує, типу, що він власть над ними, що він їх погла- поглощає, наскільки, що той загинути, ну, платити як можна більше, він типу каже, що він через этот пример з мікробом каким-то пытается доказати, що весь мир это воля к власти, очень спорно. Ну, неважно, мы тут не йде Ніцше, разбираем беседу. Ну, короче, этот человек неправильно йде Ніцше. Я не знаю, где он это вычитал, на каких, может, на каких-то сайтах, я не знаю, там в Фейсбуці, <laughs> я не знаю, Твиттере, не знаю, может, какие-то сайты читал. Я хз, ну, ну, нічого такого нема в книгах. Я йому так говорю, такого нічого немає в книгах. <laughs> Потім говорю, в якій книзі ви це прочитали, дайте ссылку. Він такий, ви все одно не будете читати. Ну, читати, може, не буду, але Ніцше є аудіо, можна послухати.
Він переключив сторону, ви все одно будете читати. Що вони всі ще переключають, чи що? Кофе. Е, ну, короче, он вже впечатлення, що що теж мало хто знає, що ну, вже впечатлення, що ну, читають реально якісь старі діди, ну, то чувак относительно молодий, ну, по часі старі діди, які мені от за політику без кінця втирають, от как этот про исторические личности, а їх спросиш про що там інше, то вони либо не знають, либо говорять какую-то дичь. Про Ницше, мир это разрушение. Что это вообще значит? В каком смысле мир это разрушение? Не понимаю. Ладно. Э, ну, как-то так. Тигра. У нас картинок каких тварин. Ладно, до космоса. Эм, ладно, какие там еще были беседы? Да, я говорю, ну, ты снял про політику, без кінця про Крим спрашивал, якийсь чувак даже на заборі рисував. Крим, знаєш, такий, чо, чем, чем так это важно, не понимаю, ну ладно. А, питали, що я думаю, типа, как вы думаете, я отвечал, що, типу, ну, по-моєму, юридично Крим це Україна, фактично знаходиться в Росії. Е, не, не помню, чи далі в різних бесідах, але пам'ятаю, що в різних бесідах це спрашиваю, какой-то чувак говорить, що все понятно, я не типу, далі говорить, ни о чем, а что я не так сказал, по-моему, все, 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 все верно, нет? Ну, фактически, він, да, находится у нас в России, юридически в Україні. Понятно, що юридически в Україні даже какие-то політики, які условно проросійські, <laughs> даже вони не спорять. Кажуть, Мунтян, вона проросійська, тому що починаються С С С Р, вона би хотіла, щоб Росія, Україна, Білорусь вместе, потому что ну, очень любит С С С Р. Я не, не нравится С С С Р. Вот. Эм, но даже она говорить, що, потому що не образування юрист, що це не зовсім законно, но так як вона це все підтримує, то вона байдуже, люди так хотіли, по її мнению, вважає, що референдум он вірний. Як казав, вроді говорять, що вроді з України говорять, що він неправильно проведений, що він не резнепетірує, як казав, резнепетірує, не резнепетірує. Мені здається, юридично, вот, що в Україні, а фактично Росії. На це какой-то чувак мене ще спитав був, типу, а ти сам как думаєш? Я, я нічого не думаю. Он такий, а если подумати? Такий, ну, если подумати, то, наверное, лучше, щоб він був в Україні, щоб все не забирало, бо от, типу, це вже слухаю несколько лет, он задовбало как-то. Ну, не задовбало, бо, ну, люба тема, яку часто слухаєш, надоїло би. Тому, наверное, лучше было бы для меня. Думаю, для меня тоже было бы лучше, если бы не, потому что это грозит каким-то, знаете, конфликтом, Ну, хотя это и привело к конфликту, можно сказать, хотя, наверное, нет. Э, Ну, в смысле, что не обязательно было вот это вот вторжение, как называется, спецоперацию. Э, Да, наверное, не обязательно, но не следует, что за Крым, но если Крыма не было, все же это предпосылка, это все же как-то связано косвенно, хотя, мне кажется, все же напрямую, ну, что все же не обязательно. Э, М, Да, ну косвенно связано. Тому думаю, не, мне кажется, все это несе конфликтом, вот. Не помню, що я сказав, типу, да, окей. Е, міг з цим поспорити. Чи- Я думаю, какие-то русские зі мною би поспорили, так як многие говорили про історичну справедливість. І, і, наверное, если б кто другой был бы, этот, видимо, Nazar, то вони могли б сказати про історичну справедливість. Но я лично вважаю, що з по історичній справедливості, а що таке історична справедливість? Типу, що й перше, то і має бути, тоді перше, наверное, древнім грекам має бути. Ну, древніх греків нет. Ну, тоді нічий <laughs> по історичній справедливості. По-моєму, він був на Древній Греції, там греках, якщо правильно помню історію. Ну, не столь важно. Ну, вообще, я не фанат історичної справедливості, мені кажется, как-то странным, що то було перше, <laughs> тому має бути. Я вважаю, що як є час, територія, так вони можуть і бути віковічні, бо чим їх міняти, по нужно якісь справедливості, по будуть каким-то конфликтом, конфликт это плохо. А, ну, как-то так, м, если вкратце. М, Что еще? Какие там еще было беседа? Кроме политических, что еще было? М, Плохо помню. М, м, Про релігію, може. О, м, Да, мені попадалося, що ты стаєш верующая. Я еще какой-то рассказывал, что Бог создал какую-то идеальную книгу и по ней создал мир. В Библии, по-моему, не так. Може, в какой-то секте, по-моему, там просто Бог создает мир. И, по-моему, в древнегреческих мифах тоже не так. Да, это какое-то ответвление христианства. М. Ті тоді спо доказували, що релігія погана тим, що хрестові походи. М, Ну, окей, якщо мені нравиться кон- Ну, це можна контраргументувати тим, що якщо мені нравиться тільки то, що в Біблії якісь гуманні ідеї, типу, ну, коли, а не конкретні історичні действия. Можна, мені кажется, этим законтрити. Так вообще много що погано тоді виходить, крім комунізму. Мені кажется, теж по такій логіці. Эм, ладно, что еще? М, Даже не знаю, ну, паузу поставлю, пока подумаю. Сейчас, секунду.